Будь дивом. Регіна Бретт. Вступ. Щодня ми проходимо повз численних творців див. Здебільшого вони добре маскуються і виглядають як звичайнісінькі люди. Вчителі, перукарі, медсестри, секретарі, касири, таксисти і так далі. Ніколи не забуду той день, коли я, суцільний згусток стресу, зупинилася, щоб заплатити за паркування. На більшості паркінгів цей процес виглядає так. Ти під'їжджаєш до маленької будки, працівник простягає з віконечка руку, бере гроші, дає решту, і ти їдеш далі. Ваші погляди ніколи не зустрічаються, і жоден із вас не запам'ятовує іншого. Та цього разу працівник підвівся, висунув голову з вікна й широко всміхнувся. Поглянув мені в очі, привітався, потиснув руку і благословив мене, перш ніж я поїхала далі. Він сказав, що обожнює свою роботу, бо завдяки їй може діяти з покликанням. Благословляти людей, які виїжджають із паркінгу назустріч своєму дню. Там, де я бачила звичайного збирача грошей, він бачив свою життєву місію. І завдяки йому я відчула, що відродилась і заспокоїлась. У житті кожного з нас траплялися такі моменти, коли поряд люди, які розуміють, що насправді важливим є кожен із нас, а для того, щоб щось змінити, не обов'язково заробляти силу-силенну грошей. Ти можеш почати діяти там, де ти зараз, і примножувати добро. У світі чимало проблем, і ми часто почуваємося приголомшеними через усе, що відбувається. Як часто ми чуємо від когось «Чому, ну, чому ніхто не може щось із цим зробити?» Або ж ці слова злітали саме з твоїх вуст, як злітали з моїх. Ми дізнаємося про погані новини і тихенько шепочемо. Потрібне справжнє диво, щоб усе це виправити. І чекаємо, чекаємо без кінця і краю, доки хтось інший стане цим дивом. Ми хочемо, щоб у таких ситуаціях діяв хтось інший. Однак дива – це не те, що роблять виключно інші, це те, що робить кожен із нас. Вони стають тоді, коли звичайні люди роблять щось надзвичайне. І бути дивом зовсім не означає, що тобі потрібно хопатися за роз'яснення проблем усієї земної кулі. Це означає діяти інакше, у своїй вітальні, на робочому місці, у своєму найближчому оточенні, зрештою, у спільноті.
Протягом останніх 26 років я мала честь працювати оглядачем у клівлендській газеті Plain Dealer, а до того була журналістом Beacon Journal в Акроні. Можна сказати, сиділа в першому ряду на виставі з назвою «Життя». Звичайні люди, що мали найрізноманітніші професії, відкривали мені свої серця і ділилися історіями про те, як вони робили неможливе можливим. І з деякими з них ти зустрінешся на сторінках цієї книжки, а спочатку їхні історії були розказані в нарисах для цих видань. Захворювання на рак спонукало мене написати мою першу книжку «Бог ніколи не моргає. 50 уроків, які змінять твоє життя». Ті перші 50 уроків мали стати знаком подяки за те, що я жива, що відлік мого одометра сягнув 50 років. 13 років тому, коли я була геть лисою від хіміотерапії і дуже слабкою від опромінення, я не була впевнена в тому, що взагалі матиму змогу старішати. І саме тоді я познайомилася з численними людьми, які змогли подолати рак і навчили мене робити все можливе, незалежно від прогнозів. Ці 50 уроків мандрували світом. Спочатку як колонка в газеті, потім у вигляді електронного листа, якого пересилали по всій країні та світу, і нарешті у вигляді книжки. Їх цитували топ-менеджери компаній, пастори, судді та соціальні працівники. Їх друкували в сотнях брошур, церковних бюлетнях, газетах малих містечок. Люди носять список цих уроків у своїх гаманцях, пришпилюють їх до стіни коло робочого місця та прикріплюють на холодильники за допомогою магнітів. Якось я почула таку річ. Виявляється, люди читають, щоб відчути, що вони не самотні. Сподіваюся, ці нові нариси, історії та газетні колонки є відображенням особистих істин, універсальних для всіх нас. І щиро вірю, що ця книжка допоможе тобі прийняти себе такою чи таким, як ти є, і водночас спонукає бути кращим і робити щось у реальності. Ми не здатні розв'язати всі проблеми, а те, що можемо зробити, не завжди вдається ідеально. Утім, це не має значення. Усе, що потрібно, почати діяти тут і тепер. І якщо ми це зробимо, то зможемо змінити цей світ.